Вітаю всіх у реформатському мисленні. Знаєте, є одне таке фундаментальне питання – з чого, власне, все почалося? І от сьогодні ми зануримося в самісінький початок, у доктрину створення. Це, можна сказати, відправна точка для розуміння, всього, Бога, світу і, звісно ж, нашого місця в ньому.
На початку Бог створив небо та землю. Просто вдумайтесь у ці слова. Це ж перший рядок усієї Біблії, і він одразу задає тон. Це фундамент, на якому будується абсолютно все в християнському богослов'ї. Все починається саме тут. Є Бог, і Він творець усього. Отже, що у нас сьогодні на порядку денному? По-перше, розберемося, чому ця доктрина така основоположна. Далі поговоримо про створення з нічого, що це взагалі означає. Потім торкнемося ролі трійці у творінні, поглянемо на діалог між вірою і наукою, і наостанок найважливіше, що все це означає для нас сьогодні.
Ну що ж, давайте починати. Перший розділ – чому це так важливо? Здавалося б, створив Бог світ, і що далі? Але насправді, чому цій доктрині надається така величезна вага? Чому це, знаєте, не просто якесь другорядне питання?
І ось погляньте, чому? Це ж не просто якась абстрактна ідея, це буквально перше, що ми читаємо в Біблії. Це центральна тема на початку Євангелія від Івана, це один з перших пунктів в апостольському символі віри. Розумієте, це наріжний камінь, заберіть його, і вся будівля християнського вчення похитнеться. Зміниться розуміння гріха, спасіння та й самої природи Бога. Саме ця доктрина чітко відмежовує християнство від купи інших світоглядів.
Гаразд, з важливістю розібралися. Тепер давайте заглибимось у саму суть. Що ми маємо на увазі, коли кажемо, що Бог створив світ? Що стоїть за цим словом? І тут ми підходимо до ключового терміну «ex nihilo». Це латиною, і означає воно «з нічого». Це надзвичайно важливо. Тобто Бог не був таким собі майстром, який знайшов безформну глину і щось з неї зліпив. Ні, до Божого творчого слова не існувало нічого. Взагалі, ані матерії, ані простору, ані часу. Він своїм словом викликав усе це до буття з абсолютного нуля. Існував тільки Бог.
І ось ця ідея з нічого допомагає нам побачити величезну різницю з іншими поглядами, наприклад, з дуалізмом. Уявіть собі, в дуалізмі є дві вічні сили – якийсь Бог-творець і вічна матерія. І цей творець змушений працювати з тим, що є, він обмежений цією матерією. А біблійний погляд, він радикально інший, є тільки одна вічна абсолютна реальність – сам Бог. Все інше – його творення. Це означає, що ніщо і ніхто не може обмежувати його творчу волю і силу.
Добре, рухаємось далі. А хто ж саме творив? Біблія дає нам дивовижну відповідь. Це була спільна праця. Не просто дія Отця чи Сина чи Духа окремо, а єдиний гармонійний акт усієї Трійці.
І тут, звісно, виникає логічне запитання, така собі богословська головоломка. Як це так? Якщо Бог один, то як у творінні могли брати участь і Отець, і Син, і Святий Дух? Це що, троє творців? Як це все узгодити?
Ну, щоб це зрозуміти, є одна чудова аналогія, яку запропонував богослов Міллард Еріксон. Уявіть собі будівництво дому. От хто його збудував? Можна сказати, архітектор, який усе спроєктував, або ж будівельник, який клав цеглу, або навіть замовник, з чиєї ініціативи все почалося. І знаєте що? Кожна відповідь буде по-своєму правильною. Схожим чином і особи трійці мали свої унікальні, але взаємопов'язані ролі у великому проєкті створення.
Так от, давайте розкладемо це по поличках. Отець – це, так би мовити, головний архітектор. Він джерело, задум, першопричина всього. Син – це слово, дія, виконавець цього плану. Пам'ятаєте в Івана, все через нього постало. Саме через сина все було створено. А Святий Дух – він та сила, що втілює цей план у життя, що впорядковує, оживляє, як той дух, що на початку ширяв над водами. І це не три окремі проекти, ні, це один грандіозний, єдиний творчий акт триєдиного Бога.
А тепер до теми, яка, мабуть, викликає найбільше суперечок і запитань у наш час – створення і наука. Як біблійний текст узгоджується з тим, що ми знаємо про вік Землі та походження видів?
Варто сказати, що християни-богослови вже давно намагаються осмислити це. Існує кілька моделей, як можна гармонізувати науку і писання. Ось декілька з них, дуже коротко. Теорія розриву каже, що між першим і другим віршем буття могли пройти мільйони років. Теорія потопу пояснює геологію Землі наслідками всесвітнього потопу за часів Ноя. Є ще теорія ідеального часу, мовляв, Бог створив світ одразу дорослим, зі слідами довгої історії, так само як Адам був створений чоловіком, а не немовлям. Ну і, звісно, теорія дня епохи, яка говорить, що біблійний день творіння – це не 24 години, а ціла геологічна епоха. Важливо, що в кожної з цих теорій є свої сильні і слабкі сторони, і це поле для глибоких роздумів.
І є ще один цікавий підхід – прогресивний креаціонізм. Його ідея в тому, що Бог не створив усе за 6 днів, а творив поступово, протягом довгих періодів. Тобто він створював основні роди живих істот, а вже в межах цих родів могла відбуватися певна мікроеволюція, адаптація. Ця модель, до речі, непогано пояснює, чому в палеонтологічному літописі ми бачимо як раптову появу нових видів, так і певні періоди стабільності.
Але, знаєте, всі ці дебати про як і коли іноді можуть затьмарити головне питання – а яка, власне, різниця? Отже, давайте перейдемо до найважливішого – до богословських і практичних висновків з доктрини створення.
Так що ж нам дає ця доктрина? О, дуже багато. По-перше, вона проводить чітку межу. Бог – це не світ, а світ – це не Бог. Він творець, а все інше – творіння. По-друге, матеріальний світ – це добре. Бог сам сказав про своє творіння дуже добре. Наші тіла, природа – усе це має цінність. По-третє, звідси випливає наша відповідальність. Не можна сказати «це моя природа така» або «світ мене таким зробив». Ні, людина відповідає за свої вчинки. По-четверте, це змінює наше ставлення до екології. Ми не просто споживачі, ми управителі Божого саду. І, мабуть, найголовніше, по-п'яте, поклонятися можна і треба лише Творцю, а не творінню, нічому і нікому іншому.
І наостанок я хочу залишити нас усіх із одним питанням для роздумів. Якщо по-справжньому, до глибини душі, усвідомити себе не випадковістю, не центром Всесвіту, а саме створінням у Божому світі, як би це змінило наше життя, наше ставлення до роботи, до відпочинку, до інших людей і, найголовніше, до нашого поклоніння єдиному, хто його гідний, до нашого Творця. Це дійсно те, над чим варто подумати.